Ну і далі найцікавіше зі світу спорту. І починаємо ми з тенісу. Українська тенісистка Марта Костюк вийшла у фінал турніру Всесвітньої тенісної асоціації, але зазнала поразки у двох сетах у фіналі. Успіх, безперечно, дуже і дуже великий, тому що вихід до фіналу такого турніру, це Штутгарт, це дуже і дуже сильно, це ґрунт, це вже підготовка до Ролан Гарросу. От бачите зараз на своїх екранах вже ґрунтові корти. І Марта Костюк так себе почувала дуже впевнено. Вона на шляху до фіналу перемогла дуже серйозних тенісисток, серед них і Корі Гоф, одна з найталановитіших тенісисток сучасності. Але у фіналі Марта поступилася Олені Рибакіній з Казахстану, яка цього сезону вже здобула два титули у півфіналі. Рибакіна здолала першу ракетку світу Ігу Свьонтек. Матч тривав 1 годину 11 хвилин та завершився з рахунком 6-2, 6-2 на користь Рибакіної. Для української тенісистки це був третій у кар'єрі фінал на рівні WTA, і на шляху до вирішального матчу вона обіграла трьох поспіль суперниці з топ-10 рейтингу. Дуже хороший результат для Марти Костюк. І взагалі наші дівчата зараз тішаться дуже і дуже серйозно наші амбіції. Ну і найголовніше те, що вони ретранслюють після цих матчів і який в них меседж після гри. Давайте послухаємо.
Хочу сказати, як була неймовірно горда бачити на трибунах стільки українських прапорів під час цього тижня. Дякую вам усім, що прийшли.
Дякую, слава Україні!
А далі про пляжний футбол. В Києві не надто втішна погода поки що на даному етапі, але українські спортсмени в Мексиці запалюють на турнірі з пляжного волейболу. Справа в тому, що там розігруються путівки на Олімпійські ігри. Одеський спортсмен Едуард Резнік у парі з Сергієм Поповим із Запоріжжя посіли п'яте місце у турнірі і набрали 600 надважливих очок в олімпійський рейтинг. Зараз найкращий український дует знаходиться на 28-му місці, маючи в активі понад 4 тисячі очок. На Олімпіаду ж потраплять лише 17 кращих пар за рейтингом. Будемо сподіватися, що наші волейболісти зможуть отримати путівку на Олімпіаду. От зараз ви їх бачите перед своїми екранами. І так само жовто-сині прапори, так само всюди. Це дуже і дуже приємно. Будемо сподіватися, що їм вистачить ще можливостей і кваліфікаційних турнірів для того, щоб пробитися на Олімпійські ігри. Ну а український боксер Сергій Дерев'янченко відправив американця Олександра у нокдаун та переміг одноголосним рішенням суддів у Нью-Йорку. Олександера, перепрошую. Поєдинок між Дерев'янченком та Олександером тривав усі 10 раундів. Українець вже на старті бою захопив ініціативу. От зараз ви бачите, як просто лупцює свого опонента Сергій Дерев'янченко. І у восьмому раунді Олександр побував у нокдауні після потужного удару по корпусу у виконанні Дерев'янченка. От бачите зараз Тут дуже глибокий нокдаун у Олександера. Утім, завершити бій достроково Сергій не зумів. Американець підвівся та продовжив боротьбу. У підсумку Сергій виграв усі раунди. Додамо, що ця перемога стала 15-ю у його професійній кар'єрі. Бажаємо успіху Сергію і будемо сподіватися, що наступні бої будуть так само успішними і такими ж, як і проти Олександера.
Ігоре, слухай, ну Дерев'янченко – це нове ім'я для широкого загалу дуже, для тих, хто там не прям дуже глибоко цікавиться спортом. Давай так, це зірка не зірка, перспективна перспектива. Що в боксі взагалі зараз?
Ти розумієш, дуже залежить в професійному боксі. Дерев'янченко – це дуже талановитий хлопчина, але дуже залежить у професійному боксі від того, хто тебе промотує, як тебе правильно, неправильно промотують, яких суперників тобі підбирають. Тобто, в принципі, достатньо складно. От, наприклад, Беринчика, він практично всю свою кар'єру йшов до головного бою свого життя, і зараз у нього лише зараз, під кінець кар'єри, бій за титул чемпіона світу. Хоча він мріяв дуже давно, і він так само не менш талановитий. Тобто тут дуже багато залежатиме від того, які суперники будуть, хто буде твоїм промоутером, і найголовніше те, як тебе будуть готувати до цих боїв. Тому я дуже вважаю, що Дерев'янченка є дуже серйозні амбіції і дуже серйозні можливості для того, щоб стати топ-боксером.
Хорошого боксового продюсера йому, скажімо так. Та.
<laughs> Так.
Спасибі тобі. Тебе вже з прийдешнім, та, яке вже настало.
Дякую дуже, дякую дуже.
Та, дякую тобі дуже.
Дякую дуже.
Ігор Циганик, цікаво про спорт, рухаємося далі.
На все добре, гарного вам ефіру.